У підлітковому віці. У нас є такий синдром, який ми називаємо кризис ідентичності, але це не те саме, що криза що дифузія ідентичності. Оця криза ідентичності стосується невідповідності між тим, що пацієнт відчуває стосовно себе. і... Соціальним досвідом, тому що є традиційні якісь погляди на сприйняття цієї людини для підлітків, це типово вони змінюються і сильно змінюються, і досвіді в поведінці, а до них ставляться якось так само, якби вони були ще діти, якими вони були колись. І З'являється ось ця невідповідність між концепцією селф, концепцією значущих інших і тим, яку концепцію мають стосовно них інші люди. І має, має відповідність між тим, що людина відчуває про себе і як до неї ставляться інші в підліткому віці. Ну і це окрім інших складнощів, які вони без того мають. І це призводить до розгубленості стосовно селф, тому що це змінюється. Вони не знають, що вони хочуть. вони розгублені стосовно реакцій інших, які не відповідають тому, що вони відчувають І в підлітковому віці. Відбувається така швидка інтенсифікація експресії афекту. І експресія афекту відповідає зростанню лімбічної системи. Це відбувається раніше аніж зміни зростання нашої куркової структури, тому що кортикальні структури мозку розвиваються пізніше. і відповідно до того ми маємо афективні бурі і таку протириці на відповідну поведінку, і так може виглядати, що це і є дифузія ідентичності, це відсутність відчуття безпеки, розуміння себе, питання до цінностей, але усі ці зміни, ми, крім них, маємо стабільну систему цінностей. Яка продовжується у підлітковому віці, незважаючи на активацію афектів і незрозумілість того, що бути далі, вони розуміють, де вони, в них є інтереси постійні зайняття, незважаючи на ось такі постійні кризи в поведінці, і коли ми намагаємось оцінити їх оцінку, Досвід інших він досить реалістичний і глибокий, тобто в підлітків може й криза, але вони втім дуже добре можуть і глибоко можуть оцінювати батьків, родину тож стабільність ціннічної системи, здатність оцінювати інших глибоко. Постійна творча діяльність in, in в багатьох напрямках. Ми тут бачимо, що в людини много енергії, а не вона просто розгублена. Здатність на глибокі емоційні стосунки говорить нам про те, що в людини криза ідентичності, а не дифузія ідентичності, тому що коли ми маємо дифузію ідентичності навіть у підлінків, то ми бачимо там хаотичне уявлення про селф, про інших, і це проявляється в їхній оцінці селф. Ej,